До Лондону я приїхала більше двох років тому назад. Це почалося з повномасштабного вторгнення Росії до України. двадцять другий рік, тобто майже три роки, я так рахую. А, мені тут дуже подобається. Лондон – це надзвичайно круте comprehensive, vibrant city. Я просто надзвичайно задоволена м, життям і, в принципі, всім, що тут е, відбувається. Дуже круто.
Перше враження про Лондон, бо завжди так комусь фу, що це таке?
Так. А, чесно кажучи, мені е, Лондон не сподобався взагалі. Мене зустріли мої спонсори е, в дуже такому специфічному місці, е, як е, м, е, аеропорт Лутон. А потім ми поїхали до Вест Сассекс, і там я провела свої перші тижні біля Лондону. Але потім, коли я вже переїхала до центрального Лондону, я почала своє життя тут і тому подібне. Я вже влилася в цю течію, і я зрозуміла, що це дійсно круто. Чашечка чаю з молоком – це досить така незвична традиція до сих пір для мене, якщо чесно. Але загалом так, Лондон він змінює. Ти починаєш набагато активніше думати, процесувати якісь нові ідеї, якісь нові, так би мовити, колаборації, роботи і тому подібне, тому що це дуже-дуже стрімке місто. І якщо ти не вписуєшся в цей стрімкий потік, то ти просто, Лондон тебе викидує відразу.